Війна, вона змінила все. Страх, біль, відчай. Дорослі втрачали контроль. А що наші діти? Що відчували вони тоді? Які мрії плекали тоді, в перші дні війни?
Мій перший день війни розпочався з того, що я прокинулась о 8:40. Коли я зайшла до мами на кухню, мама сказала, що розпочалась в Україні війна. Це були дивні відчуття, нерозуміння, страх і втрати. Перші мої слова були: «А як там тато?» Він виїхав з Одеси. Я відразу перезвонила до нього по відеозв'язку, і тато показував, як над морем летіли ракети. Це було дуже жахливо. Я досі пам'ятаю, як збирали тривожну валізку, ходили з бабусею в магазин поруч по хліб, якого вже там не було. Згадались страшні історії про голод. Я постійно переписувалась з однокласниками в шкільній групі. Кожен розповідав, хто що де бачив. Найважче було бачити брата в формі з усією екіпіровкою: каска, бронік, автомат. Нам неодноразово пропонували виїхати з України, але я сказала, що я нікуди не поїду без свого кота, якого не можна було вивезти. Мені тоді лише було 12 років. Я не до кінця розуміла, що відбувається, та емоції тих днів забути складно. Я чула від дорослих, що війна багато в чому змінилась. Не знаю, якою вона була раніше, але в голові в мене були лише одні думки. Здаватись не можна, потрібно боротись до кінця. І це мене тримало і мотивувало. Я разом з мамою і бабусею готувала продукти для військових та плели сітки. Так приємно було це робити. Знаєте, я вірю в ЗСУ, мого тата, брата, що вони неодмінно захистять нашу землю і повернуться додому живими.
Перший день війни я ніколи не забуду. Мені було 13 років, і я нічого не розуміла. Мама, як завжди, збирала мене до школи. Але в один момент вона сказала, що в нашій країні війна. Все розгорталося так швидко, що навіть не встигала осмислити дійсності. Десь глибоко в душі була якась тривога, яка не давала спокою.
Тоді багато людей навколо говорили, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Це звучало як надія, немов ми могли повернути все назад. Лише варто трішки почекати. Але з кожним новим днем, з кожною новою новиною, це відчуття, що все буде швидко і просто, зникало. На той час мій тато знаходився в Одесі на роботі. Ми були розділені сотнями кілометрів, і це було надзвичайно важко, коли не знали, чи він в безпеці. І хоч як ми намагалися залишатися спокійними, було видно, як кожен з нас тремтів від страху і невизначеності. Мама намагалася бути сильною, брати на себе більше відповідальності, але я бачила, як її погляд став важким від тривоги за тата. Я часто переписувалась з однокласниками. Всі ми були в шоці. Ми обговорили війну, намагалися розібратися, що відбувається. Але кожен з нас був дуже наляканий. Всією сім'єю ми почали готувати підвал. Це було одне з перших завдань, яке довелося виконати. Все стало якось занадто серйозно. У той момент я зрозуміла, що це не просто якийсь тимчасовий безлад, а нова реальність. Відчуття, що життя більше не буде таким, як раніше, вже тоді заповнило моє серце. 24 лютого я ніби підросла, ставши старшою. Хоча насправді була ще дитиною. Ці безпорадність, страх і тривога змінили мене, зробили моє розуміння світу іншим. Я досі не можу позбутися відчуття, що щось змінюється, що це вже не просто випадковість. Будучи вдома, я відчувала, наче під захистом рідних стін, і вперше по-справжньому зрозуміла, що війна – це не щось далеке, це щось, що може вплинути на кожного з нас, незалежно від того, де ми знаходимося. Той день став для мене початком нової реальності. І хоча я не розуміла всього, що відбувається, проте знала одне: мені потрібно бути сильною. Не лише для себе, а й для тих, хто поруч.
Дякуючи моїм рідним, я досі відчуваю себе в безпеці вдома. Щодня дякую захисникам за моє українське жовто-блакитне небо.
Мої однокласники постійно говорили про прийдешню повномасштабну війну. Якою ж я тоді ще була малою, думки не покидали мене, та я з усіх сил намагалася заспокоїтися. Нічого не бійся, це просто помилка, все буде добре, казала собі. Та вже 24 лютого знову розпочалися розмови про війну. Страх і невизначеність огорнули усіх. Ніхто не знав, що буде далі. Дехто говорив, що через 2 тижні війна закінчиться і все буде як раніше. Відверто скажу, я старалася з усіх сил вірити в це. Та незабаром навчання перевели у дистанційний формат. Після заходу сонця світло в будинках не вмикали, щоб не видавати цивільні будівлі. Перші сигнали тривоги ми ловили по радіо. А ще чули від знайомих, що невідомі ставлять мітки для окупантів. Це дуже лякало, кожен день не був таким, як раніше. Зрештою, до мене прийшло розуміння, що це не сон, а реальність. Погані думки не покидали мене, та друзі, родичі, сім'я допомагали триматися з усіх сил. Ми грали в настільні ігри, багато говорили, проводячи час разом, гуляли. Завдяки таким моментам я досі не втратила самовладання. Найголовніше, що ми разом, постійно казала мама. Але, на жаль, це було ненадовго. Моєму татові довелося змінити звичний одяг на військову форму. Я щиро вірю у нашу перемогу, нехай вона буде, як у моєму сні. Ясно-блакитне небо над головою, вся родина за столом, смачний обід, без тривог. І хвилина мовчання – невід'ємна частина нашого сьогодні і завтра, адже ми зобов'язані пам'ятати тих, хто віддав життя за волю і незалежність нашої країни, заради кожного з нас, заради майбутнього.
Про війну я дізналася через телебачення та розмови моїх батьків. Перші дні війни це було справжнє жахіття. Було дуже страшно, та я боялася, що в будь-який момент може прилетіти ракета та все закінчиться.
В магазинах та прилавках було порожньо. Люди розбирали дуже швидко їжу. Всі хвилювалися та метушилися через незнання та нерозуміння. У соціальних мережах панував повний хаос. Всі писали про початок війни та незнання, що буде далі. Вдень я спала в одязі, навіть бувало не досипала, а ночі проводила в підвалі. На четвертий день ми з моїми батьками вирішили поїхати за кордон. Там ми пробули не дуже довго. Я дуже сумувала за рідною країною та хотіла повернутися назад. Щодень я проживаю з думкою, що з моїми близькими і зі мною все добре. Я радію та дякую Богу за кожну прожиту хвилину. Ця війна змінила всіх. Я часто замислююся над тим, якою ж буде наша перемога та яке життя буде далі. І знаєте, я вірю, що українські захисники завжди стараються для кожного з нас. Дякую військовим за їхні страждання задля мирного життя в незалежній Україні. І я обіцяю, що буду плекати любов до всього українського задля розквіту нашої славної держави.
Коли почалася війна, це було кошмар наяву, щось, чого ніхто не міг передбачити і до чого ніхто не був готовий. Паніка та відчай – все це затягнуло кожного в туман страху і болю. Але серед хаосу почало з'являтися відчуття єдності. Всі згуртувалися у боротьбі за свободу і незалежність. Це був момент, коли весь світ побачив, наскільки сильним може бути дух українського народу. І попри всі труднощі та страх, ми зберегли віру у світле майбутнє. Кожен день, кожен крок наближає нас усіх до перемоги і миру. Відвага та допомога кожного дарують надію, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди. Україна незламна і нескорена. Ми віримо у краще завтра і знаємо, що перемога буде за нами.